Лодар Кілець» — один з найкращих католицьких романів ХХ століття. Джордж Рональд Толкін був членом письменницької групи в Оксфорді під назвою Інклінги, серед яких був Клай Люїс і Чарльз Вільямс. Ці письменники вирішили, що вони хочуть використовувати свою літературну творчість для пропаганди християнства. Джей Арк Толкін протягом багатьох років читав членом цієї групи. Рукопис Володар Кілець. Він пізніше написав одному із своїх листів, що Володар Перснів починався не як католицький роман, але в міру розвитку він став явно католицьким. Тож, де ви можете побачити символізм у Володарі Перснів? Перш за все, пам'ятайте, що Толкін був солдатом під час Першої світової війни для багатьох людей, які пройшли цю війну. Вона була великою подією катаклізму. Вони бачили дисфункцію людей на повний екран а Толкін був аж ніяк не наївний щодо людського стану. Він знав силу гріха. Тому в центрі володаря кілець історія людської розбещеності. Маємо перстень, який ідентифіковано як перстень влади. Саурон хоче повернути цей перстень влади, І з ним він зможе панувати над усім світом і накладати на нього жахливе гноблення. Святий Августин визначає гріх як домінантне лібідо лібідонати. Це означає, що в основі гріха лежить бажання домінувати. Влада є в серці гріха. Отже, Толкін це знає. Він бачив, що могутні люди сіють хаос у 20-му столітті. Він міг перевірити з власного досвіду, що влада є дуже руйнівною, і тому перстень влади є центром. Коли перстень належить вам, він спустошує вас. Велика католицька традиція каже, що зло це не річ, це недолік. Це відсутність, як дірка у вашому зубі. Зуб це добре, але каріес це свого роду роз'їтання. Коли робота ваших органів порушена, це означає, що у них щось, що має працювати, не працює. Отже, зло це вид небуття. От на Саурона в фільмі його чудово зображено. Він схожий на це велике безглузде щось. Це просто плаваюче око. Для нього немає ніякої субстанції. Голом занепалий хобіт. Він був хобітом багато-багато років тому, але через власне зло і його гріх він спотворився. Орки спотворені ельфи, вони були прекрасними ельфами, які зараз прогнулися в собі та спотворились, і ці жахливі фігури, які літають навколо. Ви знаєте, і вони шукають перстень. Вони просто плащі, в них немає нічого. Толкін вважає, що жага влади з'їдає вас, вона перетворює вас на неістоту. Подивіться на сільську місцевість Мордору. земля зла була просто безводною, плявою та спустошеною. Ось що робить гріх. Це зображення гріха. Окей, тепер яке вирішення? А тут ви бачите настільки глибоким християнином є Толкін. бо хтось повинен взяти цей перстень влади. Він повинен повернутися туди, де він був зроблений, і знищити його у власній країні. Наш інстинкт завжди каже брати найсильнішого, наймогутнішого, найбільш здібного, хитрого і, можливо, навіть несправедливого, щоб протистояти цим несправедливим ворогам. Але ні, ви знайдете тут найменшого, скромного. Найменш підходящого персонажа, і саме він найефективніше підриває їх. Ви знаєте, що в бойових мистецтвах є така штука, яка називається Айкідо. Айкідо це бойове мистецтво, яке вступає в бій з ворогом, але дивним чином не насильницьким шляхом. Його мета полягає в тому, щоб піти із шляху ворога та використати агресію ворога проти нього. Коли ти маленька людина, і тут на тебе нападає твій ворог, в айкідо ти не борешся з ним безпосередньо. Ти спритно ухиляєшся і відправляєш. Його летіти, ти використовуєш його імпульс, береш і кидаєш його вниз. а як Христос бореться зі злом? Він не приходить як воїн, він не приходить боротися зі злом на його умовах. Я переможу несправедливість більшою несправедливістю. Я переможу насильство більшою жорстокістю. А він допускає насильство світу та світове зло, щоб взяти це на себе. Він подорожує до мордору. Що воно подорожувало до країни гріха та смерті? А потім він підриває його зсередини, поглинаючи його божественним милосердям.